28 червня у Кам'янці-Подільському оголосили днем жалоби. На щиті до рідної домівки повернулись Володимир Тріщ та Ігор Шарамко. Обидва мужні воїни і справжні патріоти України. Для Ігоря Шарамка військова справа була фахом.
Народився в селі Сатанів, він є чоловіком моєї тітки, тобто, можна сказати, дядько. Навчався в свій час в Кам'янець-Подільському інженерному училищі і проходив він службу в Закарпатті, в батальйоні «Тиса». Був заступником командира батальйону по техніці. Під час повномасштабного вторгнення мобілізувався на рівнозначну посаду в 24-ту бригаду, де був заступником командира батальйону з озброєння. У нього є двоє дітей, є вже онуки, троє онуків, якою був людиною, дуже був добрим, сердечним. У випадку якихось втрат у них, там дуже важко це переживав.
У військовій частині Ігор Шарамко був заступником командира механізованого батальйону. Разом з підлеглими пройшов найгарячіші зони бойових дій, а це болючі втрати, яких не витримало серце героя. 25 червня у населеному пункті Костянтинівка Донецької області серце 52-річного Ігоря Шарамка зупинилось навічно. Володимиру Тріщу було лише 32. У пам'яті всіх, хто знав героя, залишились лише найсвітліші спогади.
Це людина, яка пройшла Донецький аеропорт, який ніколи ні про що таке не розповідає, завжди усміхається і завжди, ну, от якщо щось допомогти, якщо щось зробити, то в нього ніколи не було такого, що я не можу, чи в мене часу нема, чи якось так. Ну от Володя завжди. І я його пам'ятаю з його малечою. От Златка, Уляночка, вони коли росли, і він рідко, коли він був не на службі, не на завданнях, коли він з ними був, він повністю їм віддавався. І от вони, коли я їх в місті зустрічала, вони, по-перше, дуже схожі на нього. По-друге, вони весь час висіли на ньому, як мавпочки, обнімали за шийку. І він, ну, такий затішений був тим, що в нього оці от дівчатка з ним. Він не все розказував, ніхто толком не знав, де він, коли він, що він, як. Ми знаємо, що він до повномасштабного, то він інструктором, він дуже був, ну, обізнаний, він дуже гарно робив свою справу. В яких родах, яких, я цього не знаю. Я знаю, що якщо ворон, то це важкі завдання.
Він разом з моїм братом Павлом Білоусом пішли служити в Гарпун. Гарпун – це був на той час добровольчий батальйон. От, і в 15-му році якраз він познайомився з моєю племінницею, і вони вийшли в зону бойових дій. До цього часу Володя Служив в правому секторі з самого початку війни, 2014 року. Тому, якщо ми говоримо про шлях героя, то це дійсний герой, тому що він з самих перших днів війни, з 2014 року, він знає, що таке війна. Володя був дуже порядний, дуже спокійний і вихований. І хочу вам сказати, що, на жаль, гинуть найкраще.
Він був справжнім патріотом, який пішов захищати нашу країну ще в 2014 році. Він пройшов суровий шлях в правому секторі, він воював, був в аеропорту. Потім ми зустрічалися на гражданці з ним, займалися ветеранським рухом. Потім знову нас доля звела. В учебці ми були інструкторами разом з ним. Володя дуже спокійна людина, але я так поняв, за свою країну, за свою сім'ю. Ну, він <clears throat> був готовий віддати все, ну, що і зробив, в принципі, не пошкодував свого життя.
Ігоря Шарамка поховали у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави на міському кладовищі. Тіло Володимира Тріща повезли до Львова, де проживають його батьки.